Доброго дня, дівчата! Сьогодні ми з вами створимо такі чудові заколочки з іранського фоамірану двох відтінків, голубого і білого. Ось так вони виглядають. Якщо вам подобається, можемо розпочати. Ну що ж, для виготовлення ось такої заколочки сніжинки нам необхідно будуть слідуючі матеріали. Це іранський фоаміран двох кольорів, такого голубенького і білого кольору. З цього фоамірана ми наріжемо слідуючі відрізки. Перший відрізок голубенький оцей, він шириною у мене 1,5 см, ширина, довжина його 12 см. Це перший відрізочок, оцей. Його треба одна штучка тільки. Другий відрізочок, ось цей біленький, це 2,0 см його ширина, ось тут. Значить, і його десь приблизно 14 см одна штучка. Вирізали. Слідуючий білий, з білого фоамірана нарізаємо третю полосочку 3,0 см, довжина 30 см, одна штука 30. І четверта полосочка, остання 3,5 см, 30 см довжиною, теж одна штука. Після того, як ми ці полосочки по таких розмірах з вами понарізаємо, ми їх насічемо слідуючим чином. Ось у нас полосочка, я вже підготувала, щоб було швидше, нарізала, а зараз вам покажу, як це можна зробити. А якщо є, наприклад, полосочка, ми просто ось беремо, я думаю, що це вже всі знають, і ось так насікаємо наші полосочки. Це я вам, наприклад, показую. Ось так насікаємо всі наші полосочки. Думаю, що зрозуміло. Далі беремо дріт, відрізаємо і будемо починати скручувати саме із цієї синенької полосочки. Не обробляючи її, просто кладемо на дротик і будемо змотувати в рулончик.
Намазуємо клеєм і знизу ось так рівненько змотуємо в полосочку, в рулетик такий, рулончик. Так. Ось змотуємо, намазуємо клей до кінця і замотуємо. Так, ось у нас получився такий рулончик. Його можна вверх обрізати. Я обріжу. Я обрізала, щоб був рівненький. Беру пастель під номером у мене 220. І ось так прямо по вершочках оцих наших тичинок хочу потонувати, щоб вони були більш виражені. Бо колір у мене такий світло-голубий, ненасичений. Так, я прямо по цих тичиночках ось так прохожусь. Так, все зробила. Тепер беру запальничку, краєчок підклею. Так, підклеївся. Беру запальничку і ось серединку нашу обробимо запальничкою. Просто обробляємо, дивимося, щоб не загорілася. Щоб серединка наша була гарненька, звісно, але не загорілась. Якщо загориться, треба задмухнути, щоб не опекти собі пальці. Ось серединка наша вийшла. Зараз ми беремо і будемо обробляти, серединку залишаємо і будемо обробляти, значить, наші оці всі три полосочки. Що ми робимо? Беремо праску і обробимо їх так. Праска в мене стоїть на двійці. І ось так прикладаємо і обробляємо частинками. Так обробляємо всі наші полосочки.
Так, це саме менше, це друга, а це остання. Ложимо так, щоб ми не приплутали потім розміри. Сильно не ждемо, щоб загнулися наші оці, значить, нарізані смужечки. Трішечки підгинаються, міняють нашу свою форму, і ми її знімаємо і ось так прикладаємо далі. Ось, це друга наша полосочка. І остання, саме більшого розміру. Так. Сильно не тримаємо, ще раз кажу, тільки трішечки, буквально фоаміранчик починає тільки нагріватися, ми знімаємо, щоб не дуже позагиналися наші краєчки, не перетримуємо. Ось так вона виглядає нашу смужечку, і зараз будемо клеїти.
Саму маленьку.
Наші оці тичинки мають йти ось так наклеєні бути і йти в цю сторону. Ось беремо, капаємо клей на нашу серединку, ложимо і приклеюємо по кругу. Ось наносимо клей на низ і по кругу починаємо, значить, наші оці тичинки серединки приклеювати по кругу і по краєчку. Ось так вони закриються, ми потім їх трішечки відкриємо і по кругу заклеїмо, значить, нашу оцю серединку. Ось я намазала тонесенький слой клею і ось так по кругу зараз заклею до самого кінця. Ось. Наша серединка практично закрита, ось так вона вийшла. І ми зараз її трішечки-трішечки відігнемо в цю сторону, щоб було видно синє у нас, синю серединку, ось так. Відігнемо. Для того, щоб відігнути, нам треба підігріти. Можна на прасці підігріти і відігнути оці дрібненькі, значить, наші. Я запальничкою, мені так легше показувати на камеру. Ось так я відкрила трішечки нашу серединку.
Беремо слідуючий розмір і тут вже починаємо клеїти, значить, ось так, цю сторону. Ложимо сюди палець всередину, ложимо і починаємо приклеювати. Будемо клеїти ряд за рядом рівненько, ось так по кругу, поки не заклеїмо ось ці дві полосочки. Ось так. Ось так воно починається спочатку. І так ми будемо клеїти до самого кінця. У нас закінчилась. Ми добре підклеїмо край і беремо слідуючу. І продовжуємо так само на цьому місці, де з'єдналось. Ось так продовжуємо і далі клеїмо по кругу. Продовжуємо далі. Відгинаємо наші попередні рядочки цих, значить, нарізаних частинок, відгинаємо і підклеюємо. Закінчуємо. Значить, я вивезла діаметр кружечка. Тут знизу ми можемо все підрівняти. Якщо щось виступає, ми обрізаємо. Якщо обрізали, то замажемо клеєм, щоб все було надійно, положимо, щоб воно все просохло. Беремо, значить, ось відрізок оцього, значить, фетра на розмір вашої серединки. В даному випадку у мене тут 3,5 см. 3,5 см. І що я роблю далі? Я ось так складаю, ножницями беру, зроблю, значить, два надрізи отаких. Беру нашу заколочку, ось сюди я її продіваю, ось так десь приблизно, і фіксую наші оці частинки до нашого зажимчика. Так само можна точно прикріпити на резинку, тобто на те кріплення, яке вам необхідне. Ось так я закріпила, і зараз я ось цю нашу заколочку закріплю, значить, до нашої цієї квітки. Якщо у вас резинка, можна робити так само. Якщо вам треба більша квітка, значить, більшого розміру ще накручуємо, тобто тут теж є у вас вибір. А я просто ось наношу, значить, добру велику кількість клею і приклею, значить, мою ось цю Заготовочку прожимаємо, проклеюємо, знімаємо все лишнє, дивимося, щоб у нас все підклеїлось.
Все тут.
Ось така у нас внутрішня сторона. Угу. Розправляємо все. Ось така квіточка у нас вийшла. Такі дві чудових заколочки зимових у нас вийшло. Так вони виглядають, значить. Ось я вам до світла їх ближче, щоб було краще видно. Такі зимові, я б сказала, квіточки.